О, ніхуя собі ти там відмітив. Давайте я візьму, візьму. Ви вже пригнули?
Primary objective is to eliminate all targets. Being tracked by an enemy squad.
Я ФКшник.
Evade and survive.
Микола, блядь, ти що тут забув? Ти зачем мою тактику копіруєш? А я типа впав на вертольот, дивлюся, третій бас спускається. Ти, Микола, теж йобнув, да? А ні, а хто теж йобнув їх? Миколу знов не чути. Микола, ти високо летиш, тому вони по нас стріляй.
Your squad mate has intel revealing the location of the next gas spread.
Слишком високо.
Secure them to the uplink station marked on your T A C map for decryption before it's too late.
Copy? Do, I, do you copy? Тільки не розбий його, не розбий його. То пизда.
You're losing ground. Move it. Good connection. Set a perimeter till the transfer's done. Your squad made it to the safe zone. Upload secure. Future gas spread coordinates are marked on your T A C map.
Нема картки?
Intel shows a bunker nearby. Eyes up, you hear?
Коля, підтягуйся. Випригуйте, блядь. <laughs> Та я... Я думав залетіти в середину і в останній момент поняв, що то, блядь, хуйова ідея.
The enemy is no longer tracking you.
То- <coughs> Минулого разу я випригнув, типу, пролетів.
You lost them.
U A V is bingo fuel. R T B at this time.
Та?
Be advised, marked up all safe zone locations on your T A C map. Active or not.
Та от у вас збоку ще відкривайте. А що впало вам? Хтось нормально впав? Скіли? Скіли? Дивися, я маю магазин, їдемо на магазин, їдемо на той. Мається на увазі. Да. Хочеш, я тобі віддам. Давай, я тобі віддам. Хочеш? Блядь, там тип, там тип, там тип. Ні, тип просто є. Блядь, хуйово, хуйово, все хуйово. Блядь, в мене типи. Тип від мене втікає на дорогу, на дорогу.
Loadout dropping inbound.
То де, Міша, ти з ким стріляєшся?
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
На да, хаті є тип? Да, да, да. Міша, давай наверх. Тут хтось є, тут хтось є. Тут десь. Хтось по мені що дивився. Я не знаю, тут по мені дивився, по мені з тої сторони хтось. Ну то давай, я того викликаю магазин.
Supply station inbound.
Gas moving in. Deployable buy stations ready.
Ідемо купимо loadout.
All right, your squad's in the safe zone.
Бать, як то хуярить тим прицелом.
Loadout drop headed your way.
І хто там має гроші, візьміть ще метелика, щоб ми собі могли евакуюватися. Правда. Беремо метелик, йдемо десь більше до центру. Що там за місце? О, чекай, та, там, до речі, охуєнне місце, дивися, нашу хату, блядь, там засісти і все. Я не знаю, я би туди валив. Хоч там гарне місце є. А тут треба якось так акуратно в ту сторону, блядь, піти, бо ми дуже далеко від них. А зона там, на зелені, на зелені. Ну, да, я не спорю. Типа далеко, вже, типа, і не дуже. Там просто місце охуєнне, там якщо зайняти, там можна, блядь, ще не вмерти ніколи. І центр зони. Ага, ну все, тоді. Давай тут сядемо тут якусь хату. Це хата, ми отут воно нормально. Якщо, типи, там. О, лотівські пушки.
Gas is moving in. New safe zone located.
Лут лутає. Я підпушую. Іде наверх, іде на, на, наверх зараз буде йти. Він тут, в хаті, на зеленій місці.
Хтось падає отут.
Squad mates marking the most wanted target.
Нокнувся.
Kill enemies and supply caches to help take the bounty off their head.
Ззаду, ззаду хтось, ззаду хтось. На будинку?
Gas is inbound. All squad members are in the safe zone.
То відпіздив їх двох. Кулаками, сука, кулаками, блядь, щоб ви собі знали, нахуй. Кулаками. Я кулаками відпіздив. Саме головне. Настояща гнида. Кулаками. Кула. Куля, куляками. А, да. Фест. Називається фістінг. То Катерина? А, ото, ну, з яйцями. Пістолет з яйцями. Бача, ви не вірили, що ми можемо хату віджати. Все, блядь, easy. Teamwork. О, ще й Most Wanted хтось мав?
You kept your squad mate protected. Contract complete.
Ніхуя собі. Да, ну да. Є. Я там маску кинув на низу, може, комусь ще треба, теж інтересно. Нема місця вже. Коля, я попав по ньому. Але він щось не вмер, блядь.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Recon drones are on patrol. Check your tac map and Daniels, your location's exposed.
Хто в Гулазі був, беріть ці штуки. Чи ми ще в Гулазі не були? Бачу, бачу, він, ну да. Попав по ньому, Микола. Він low хаповий дуже. Під моста.
Closing in. Heads up. Aerial recon's back for another sweep. Surveillance drones heading your way. Get moving.
На готелі крякнутий тіп на даху. Тут во тіп крякнутий, во. Звідки, звідки?
Recon drones caught your position. You're
Бачу, бачу, бачу. Хуя собі. Дорисайте мене, будь ласка. Міни відкинув. Так, час від часу сходи перевіряйте, блядь. <laughs> Hotel room? Де, де, де? У. Петух. Бункер на сходи відходьте, на сходи. Тіп летить, тіп летить над магазином, зараз дам.
Safe zone. Gulag locked down.
Коля, кинув тобі бронь.
Keep your eyes up for the prize contracts.
More luck for your bang. Friendly loadout drop on the way.
Зараз кину utility. Ну, можна не, не спішити.
Enemy soldier incoming. Gas is moving. All right, your squad's in the safe zone.
Нам би здалося на готель мансанути десь. З готеля мене наїбашили. Микола, що там пильнуємо їх? Готель по мені стріляв тільки що. Ми поки що в зоні. Пулі. Так, кидаю той. Кинув utility. Полутайте utility.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Utility, полутайте utility. Наберіть собі димів багато. Е, диму, точніше, знаєш. Нам не найгірший варіант впасти зараз на втіхаря на той.
Got gas moving in. Head to the safe zone.
Я впав на дорогу. Бачу тіпа під нами, отут. Тіпи з великої хати впали, так що вже простіше.
Your fight is finished.
Тіпи є отам, бачиш? От. Блять.
twenty-four enemies active. Kill them all.
Gas inbound. Safe zone relocated.
Лол.
Enemies dropping into the A O. Gas is moving.
До речі, зона в тому, ми можемо не злазити. Тіпі вибігає наверх. Миколі допомагаємо. Попіздя буде. Зараз тут два будуть підніматися. Мик- Міша, вважай, бо тебе дуже скоро знесуть, якщо націляться. Да, да, да.
Gas is closing in.
Міша, якщо ти маєш ще одну міну, будь ласка, кинь ззаді там е, на вихід, бачиш?
High value contracts are in play. More risk, more reward.
Ну, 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 я поняв.
Inbound. Safe zone.
Вони будуть зараз виходити отут во на гладкий вихід. Зараз будуть на гладкий вихід виходити, на синій. От, та, да, да, от, от. То їхній єдиний шанс, блядь. Да, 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 то, ну якщо ми хочемо виграти, то так і треба робити. В теорії. Чисто терористично. То може вийти зараз. Чую звуки дивні.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Підозрілі.
Soldier, kill.
Top five. Four some bitches never stood a chance.
Армас.
Nicely done.
Потно. Вийшло. Він якоюсь зміною в'їбався, то Міша його вбив останнього, да? Жорстко.
Shadow one is inbound for extraction. Visual on your mark. Hold on tight. Here comes the snap.
Зараз якось мене
Uh, look who's here. Dancing with the devil, living to tell the tale. That's what I'm talking about.
Ти скинув?
Time for assessment.
Пуля я.
You fight through hell and not a scratch on you.
Іммортал. То я.
Good shit.
Гарно.
Sent some love from long range. Someone stole your thunder, huh?
<laughs>
Give and you shall receive.
Блін. <laughs>
No rest for the wicked. Let's get back to work.
Гарно, гарно. То була гідна остання катка. Обов'язково закину.